Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – знаходження числа за значенням його відсотків. На минулому відеоуроці ми розглядали знаходження відсотків від числа. Сподіваюся, що ви переглянули цей відеоурок, який я, як і інші відеоуроки, записую для вас разом зі своєю кицею-помічницею. Фрагменти підготовки до відеоуроку ви зараз спостерігаєте на екрані. Отже, ми розглядаємо дві взаємно обернені задачі, а саме знаходження відсотків від числа, як на попередньому відеоуроці, та знаходження числа за значенням його відсотків, який розглянемо на сьогоднішньому відеоуроці. Отже, повторимо. Розглянемо приклад. Якщо початкова ціна ноутбука становила 20 тисяч гривень і оголошена знижка 15%, то виникає запитання, а чому ж дорівнює ця знижка? Таким чином можна записати коротку умову задачі, як ви зараз бачите, і запам'ятаєте, що знаходження відсотків від числа – це тоді, коли ціле, тобто усього відомо, а треба знайти відсотки, тобто частину. Сьогодні ми розглянемо обернену задачу, а саме знаходження числа за значенням його відсотків. Приклад. Магазин комп'ютерної техніки оголосив рекламну акцію. Знижка на ноутбук становить 15% і ви можете зекономити, тобто економія становитиме 3000 гривень. Виникає питання, а якою ж була початкова ціна ноутбука? Таким чином, задача знаходження числа за значенням його відсотків виникає тоді, коли відсотки, тобто частина відома, а треба знайти ціле, тобто усього. Коротка умова задачі зараз також зображена на екрані. Отже, будемо розглядати знаходження числа за значенням його відсотків. На прикладі. Рекламна акція, знижка 15% на ноутбук, економія коштів складає 3000 гривень. Яка початкова ціна ноутбука? Запишемо коротку умову задачі. Усього невідомо гривень, знижка 3000 гривень, що становить 15%. Ми з вами пам'ятаємо, що ми можемо спочатку знайти, скільки припадає на 1%. А саме 3000 розділимо на 15% і одержимо, що 200 гривень становить 1%. А враховуючи, що вся величина становить 100%, нам залишилося 200 помножити на 100 і маємо 20 тисяч гривень, це і є початкова ціна ноутбука.
Ці дії ми можемо виконати коротше, а саме в одну дію. 3000 поділити на 15 і помножити на 100 маємо 20 тисяч. Таким чином можна сформулювати правило, як знайти число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, треба це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на 100. Розглянемо приклад. Знайти число, 5% якого становить 40. Іноді можна будувати собі схему, яка дозволить краще зрозуміти умову. Таким чином, нам задано 5% становить 40, а усе число, тобто усього, невідоме. Тоді, згідно правилу, це значення 40 ми поділимо на кількість відсотків на 5 і помножимо на 100. Виконавши дію, одержимо 800. Розглянемо приклади, як знайти число за значенням його відсотків. Будемо користуватися правилом, сформулюємо його ще раз. Щоб знайти число за значенням його відсотків, треба це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на 100. Або застосувати швидкі відсотки, про які ми сьогодні також поговоримо. Отже, приклад. Знайти число, якщо 30% його дорівнює 6. За правилом, це значення 6 ми поділимо на кількість відсотків 30, зверніть увагу, кольором для кращого розуміння виділено, і помножимо на 100, оскільки вся величина становить 100%. Виконуємо дії, 6 поділити на 30 буде 0,2, помножимо на 100, перенесемо кому на дві цифри вправо і одержимо результат 20. Наступні два приклади я пропоную виконати самостійно і після паузи перевірити відповіді. Отже, відповіді до двох завдань зараз з'явилися на екрані. Перевірте себе. Розглянемо швидкі відсотки. Ми пам'ятаємо, що 50% – це половина, і бачимо зараз наглядну ілюстрацію на екрані. І це означає, що якщо буде задана 50% числа, тобто задана половина, то саме число буде у два рази більше. Отже, правило, щоб знайти число, якщо відомо його 50%, можна це число помножити на 2. Приклад. Знайти число, 50% якого дорівнює 8. Згідно правилу, згідно швидких відсотків, наше число буде у два рази більше, тобто 8 множимо на 2 і одержимо результат 16.
Наступні два приклади виконайте самостійно, поставте відео на паузу, а далі звіритеся з правильними відповідями. Отже, перевіряємо. Якщо 50% числа становить 40, то все число буде удвічі більше, тобто 80. Якщо 50% числа становить 120, то все число буде удвічі більше, тобто 240. Наступні швидкі відсотки 25% – це чверть. Наглядну ілюстрацію ми бачимо на екрані. Тому, якщо вже задано 25% числа, тобто задана чверть, то усе число буде у 4 рази більше. Тому, щоб знайти число, якщо відомо його 25%, можна це число помножити на 4. Приклад. Знайти число, якщо 25% цього числа дорівнює 8. Усе число буде в 4 рази більше, 8 множимо на 4, одержуємо 32. Наступні два приклади виконайте самостійно, поставивши відео на паузу, а потім перевірите відповіді. Отже, перевіряємо. Якщо 25% числа становить 40, то усе число у 4 рази більше, тобто 160. Якщо 25% числа становить 120, то все число у 4 рази більше, множимо 120 на 4, маємо 480. Наступні швидкі відсотки. 20% – це п'ята частина числа, знову наглядна ілюстрація на екрані. А це означає, що все число буде у 5 разів більше. Тому, щоб знайти число, якщо відомо його 20%, можна це число помножити на 5. Якщо задано, що 20% числа дорівнює 8, то все число буде в 5 разів більше, 8 множимо на 5 і одержуємо 40. Наступні два приклади виконайте самостійно і після паузи ви перевірите відповіді. Таким чином, відповіді зараз з'явились на екрані. Наступні швидкі відсотки, 10% – це десята частина числа. Наглядну ілюстрацію бачимо на екрані. Якщо задано 10% числа, то все число буде у 10 разів більше. Тому, щоб знайти число, якщо відомо його 10%, можна це число помножити на 10. Розглянемо приклад. Знайти число, якщо 10% числа дорівнює 8, тоді все число в 10 разів більше, 8 множимо на 10, маємо 80. Наступні два приклади виконайте самостійно і після паузи звіримося з відповідями. Зараз на екрані зображені правильні відповіді до двох завдань.
Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 141. Завдання. Знайди число, якщо перше завдання 50% його дорівнює 46. Я пропоную вам поставити відео на паузу, виконати завдання самостійно, адже всі правила ми вже розглянули, а потім прослухайте пояснення. Таким чином, ми починаємо з того, що пригадуємо правило. Щоб знайти число за значенням його відсотків, треба це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на 100, або застосувати швидкі відсотки, коли це робити зручніше. Таким чином, в першому завданні 50% пригадуємо, це половина числа, отже, шукане число буде у 2 рази більше. 46 множимо на 2, маємо результат 92. Ми застосували швидкі відсотки. В другому завданні нам треба знайти 56, нам треба знайти, вибачаю, число, якщо 56% його дорівнюють 84. Число знаходимо за правилом. Ми беремо наше значення 84, ділимо на кількість відсотків 56 і множимо на 100. Виконуємо дії. 84 ділимо на 56, маємо 1,5, множимо на 100, переносимо кому на дві цифри вправо, результат 150. Розглядаємо третє завдання. Нам необхідно знайти число, якщо 2,8% цього числа дорівнює 42. Число знаходимо за правилом. Значення 42 ділимо на кількість відсотків 2,8 і потім множимо на 100. Виконавши дії, маємо результат 1500. Четверте завдання. Нам необхідно знайти число, якщо 100,5% його дорівнює 201. Знову скористаємося правилом. Задане значення 201 ділимо на кількість відсотків на 100,5 і множимо на 100. Виконавши дії, маємо відповідь 200. П'яте завдання. Знайти число, якщо 12,5% його дорівнює 6,5. Знову використовуємо правило. Значення 6,5 ділимо на кількість відсотків на 12,5 і множимо на 100. В результаті одержимо 52. Шосте завдання. Виконайте самостійно і перевіряємо разом. Зараз відповідь ви бачите на екрані.
Розглянемо наступний приклад номер 145. Умова. 8% поля засіяно горохом. Знайди площу цього поля, якщо горохом засіяно 18,4 гектари. Іноді можна собі зробити коротку схему за умовою задачі. Отже, нам задано поле, і 8% цього поля засіяно горохом. Ми вказали, що горохом засіяно 8% і засіяно в умові вказано 18,4 гектари. А треба знайти площу усього поля. Записуємо коротку умову. Усього невідомо гектарів. А горохом засіяно 18,4 гектара, що становить 8% від усієї площі. Це задача на знаходження числа за значенням його відсотків. І тому ми користуємося правилом, яке ми вже неодноразово формулювали, я вам ще раз його навела на екрані. І користуючись цим правилом, ми задане значення 18,4 ділимо на кількість відсотків на 8 і результат множимо на 100. Виконуємо ці дії і одержуємо результат 230 гектарів. Це і буде площа всього поля, записуємо відповідь. Розглянемо наступний номер 152. Умова. Автомобіль за перший день подорожі з Києва до Варшави подолав 320 км, що становить 40% від відстані між цими містами. Скільки кілометрів йому залишилося проїхати? Я пропоную розглянути схему до цієї задачі. Дуже часто схеми допомагають розв'язувати задачу. Отже, у нас є відстань між містами Київ та Варшава. Першого дня автомобіль подолав 320 км, що становить 40% від усієї відстані. Вся відстань невідома, вся відстань складає 100%. Необхідно дізнатися, скільки кілометрів залишилося проїхати. Про це ми вказали на схемі. Тепер записуємо коротку умову задачі і починаємо із усього. Усього невідомо кілометрів. Проїхав 320 кілометрів, що становить 40% від усієї відстані. Ще нагадаю, що вся величина становить 100%, зручно вказати про це і в короткій умові задачі. Треба знайти, скільки кілометрів залишилося проїхати. Це задача на знаходження числа за значенням його відсотків. Коли усього невідомо, то ми знаходимо усе число за значенням його відсотків. Згідно правилу, задане значення 320 ми поділимо на кількість відсотків 40 і помножимо на 100.
320 поділити на 40 ми одержимо 8, 8 множимо на 100, маємо 800 кілометрів, це і буде уся відстань між містами. Щоб дізнатися, скільки залишилося проїхати, ми від усієї відстані 800 віднімемо 320, те, що проїхали першого дня, і одержимо 480 кілометрів залишилося проїхати. Ми можемо записати тепер відповідь. Розглянемо наступну задачу, номер 158. Умова. Витративши 35% бензину, що був у баку, водій виявив, що там залишилося 54,6 літрів бензину. Скільки літрів бензину було в баку спочатку? Скільки літрів бензину витратив водій? Отже, знову дуже корисним буде схема до задачі. Таким чином, у нас є бак із бензином, витратили, вся величина – це 100%, ми про це вказали, витратили за умовою невідомо літрів, але вказано, що 35%, ми про це вказали. В умові вказано, що залишилося 54,6 літрів, але невідомо відсотків залишилося. Ми можемо скористатися цією схемою і спочатку коротку умову задачу записати. Отже, усього у баку невідомо літрів, це становить 100%. Далі витратили невідомо літрів, але відомо, що це 35% від усієї кількості. Залишилося 54,6 літрів, але у відсотках невідомо з умови. Першою дією ми можемо знайти, скільки відсотків залишилося в баку, пам'ятаючи, що вся величина – це 100%, витратили 35%, 100 відняти 35 дорівнює 65% залишилося. Тепер, враховуючи, що залишилося 65%, ми допишемо собі у коротку умову для зручності і маємо задачу на знаходження числа за значенням його відсотків. Тобто залишилося 54,6 літрів, що становить 65%. За правилом, яке ми знову вам навели на екрані, ми повинні це значення 54,6 поділити на кількість відсотків 65 і помножити на 100. Виконавши дії, ми можемо одержати результат 84 літри було спочатку у баку.
І тепер, знаючи, скільки було спочатку, ми можемо знайти, скільки витратив, адже відомо, скільки залишилося. Від усього 84 віднімаємо 54,6 те, що залишилося, і одержимо результат 29,4 літри витратив. Можемо записати відповідь. Таким чином, 84 літри було спочатку, 29,4 літри витратив. Сьогодні на відеоуроці ми навчилися знаходити число за значенням його відсотка. Правило ви повинні запам'ятати, вдома виконаєте схожі завдання, опрацювавши відповідний параграф. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!